В розвідці Сполучених Штатів вважають, що нещодавні успіхи Сил оборони України дозволяють припустити реалістичну можливість прориву решту лінії оборони російських військ до кінця 2023 року, хоч це буде і вкрай складно. Таке зазначив директор аналітичного відділу розвідуправління Міністерства оборони США Трент Мол в інтерв'ю The Economist. На таку вірогідність він дає 40-50% і визнає, що американські і українські посадовці не змогли оцінити глибину російської оборони і те, наскільки важко Україні буде її пробити за допомогою бронетехніки. Українські ж генерали розповіли газеті Guardian, що 80% зусиль Росії було спрямовано саме на розбудову першої і другої ліній оборони. Але Мол застерігає, що значна частина російських підкріплень залишається на третій лінії.
Нещодавні успіхи України є значними і дають її силам реалістичну можливість. Якщо говорити мовою розвідки, то з імовірністю 40-50% прорвати решту російських рубежів до кінця року. Вкрай важливими є дві критичні змінні: український запас боєприпасів, життєво необхідний для підтримки артилерії, яка забезпечує просування, і погода восени.